Екстракція розчинником – широко застосовувана методика визначення вмісту жиру в різних типах зразків. Цей метод є арбітражним, відповідає національним і міжнародним стандартам і може використовуватися в різних галузях промисловості та в дослідницьких цілях. Компанія «Хімлаборреактив» пропонує сучасне рішення для визначення вмісту жиру, а саме автоматичний екстрактор жиру від італійського виробника Velp Scientifica. У ньому процес екстракції відбувається в автоматичному режимі і не потребує присутності оператора. Прилад керується блоком управління з семидюймовим сенсорним екраном та інтуїтивно зрозумілим меню. Одним контролером можна одночасно керувати чотирма екстракційними блоками. Є можливість збільшити продуктивність до двадцяти чотирьох зразків одночасно. Контролер має бібліотеку зі встановленими методами, є можливість налаштування власних методів під індивідуальні потреби користувача. До блоку управління можна підключити ваги. Результати відразу обчислюються та зберігаються у вбудованій пам'яті і передаються на П К. Велику увагу приділено безпеці роботи оператора. Завдяки функції Solvent Express забезпечується відсутність контакту оператора з розчинником. Завантаження та злив розчинника відбувається автоматично. З функцією Load and Go оператору достатньо завантажити зразки, обрати метод і далі автоматичний екстрактор зробить всю роботу за вас. Процес екстракції складається з п'яти етапів. Спочатку зразок занурюється в киплячий розчинник. По завершенні основної фази екстракції на другому етапі відбувається часткове випаровування розчинника таким чином, щоб дно гільзи або тиглю було вище за рівень розчинника. Після чого відбувається промивання зразка для відмивання залишків жиру. Далі відбувається відновлення розчинника у внутрішній бак. Прилад дозволяє відновити близько дев'яноста відсотків розчинника, гарантує високу відтворюваність результатів вимірювання. На останньому етапі екстракційні стакани автоматично піднімаються над нагрівальною поверхнею для охолодження та подальшого висушування.
Крім основного – економії часу оператора, завдяки використанню титанових конденсаторів та ефективних ущільнювачів зменшуються витрати на проведення аналізів. Також прилад регулює кількість води, яка йому потрібна, і споживає її тільки при аналізі. Після завершення екстракції подача води до конденсаторів автоматично зупиняється. Це дозволяє максимально економити використання водних ресурсів. Автоматичний екстрактор Velp – це надійне та швидке рішення для визначення жиру у ваших зразках. За детальною інформацією звертайтеся до фахівців Х Л Р.